В цьому році, да, з'явилося декілька нових схем вчинення шахрайських дій відносно наших громадян. Шахраї постійно займаються тим, що вигадують нові схеми, на які можуть попастися довірливі громадяни. Одною з таких нових схем є те, що людям на електронні адреси на поштові приходять повідомлення буцімто від газорозподільчої установи, в якій вони вимагають переукласти договір, авторизуватися і оплатити, підписати акт виконаних робіт. О, насправді це повідомлення воно містить фішингові лінки та створює загрозу викрадення персональних даних громадян в тому разі, якщо особа, якій воно прийшло, повірить даному листу і перейде за вкладенням, яке, за посиланням, яке вкладене в цей лист, і пройде авторизацію. Коли вона пройде авторизацію, шахраї заволодіють усіми персональними даними даної особи, також іншими реквізитами, які там будуть запитуватися, будь це банківська карточка, розрахунковий рахунок та інше, що може призвести до заволодіння коштами довірливих громадян. Ще як не потрапити на дану схему, треба звіряйте з вказані реквізити або зверніться до оператора надання послуг з газорозподілення, переуточніть інформацію, переуточніть розрахунковий рахунок, переуточніть адресу електронної пошти, уважно звірити її до букви, до крапки, так як іноді адреса, яка вказується шахраями, вона може відрізнятися просто звичайною крапкою, яку ніхто не зверне увагу. Звертайтеся до офіційних представників, до, на офіційний сайт або на гарячу лінію той чи іншої комунальної установи, яка надає, бо може невдовзі з'явитися така сама схема і там і по електроенергії, і по гарячій воді, і вони не будуть зупинятися. Треба, потрібно бути уважним, не спішити перераховувати гроші невідомим особам. І щоб не, не потрапити на дану ситуацію, звіряйте електронні адреси, звіряйте їх з офіційними представниками, чи це їхній договор, чи це їхня електронна пошта, чи вони надсилали даний лист. І тільки після цього, як ви звірили всі необхідні дані, якщо у вас все сходиться, після того вже можете підписувати акти виконаних робіт чи е, проходити авторизацію, хоча, наскільки мені відомо, то газорозподільчі мережі не пропонують своїм абонентам такі, такий сервіс. Е, якщо ж все ж таки особи перейшли за вказаним посиланням і провели авторизацію, там, якщо настали якісь наслідки або просто вони перейшли і розуміють, що шахраї заволоділи їхніми даними. Для уникнення там негативних наслідків чи вже розкриття якихось шахрайських дій, передусім звертатися до правоохоронних органів, це або звертатися на сто два прийде слідчо оперативна група. Також можна звернутися в відділ протидії кіберзлочинам Черкаської області за адресою міста Черкаси, вулиця Благовісна, сто вісімдесят дев'ять, або ж на сайт кіберпо-, на сайт кіберполіції є розділ зворотнього зв'язку, там можна звернутися з повідомленням і викласти події, які відбулися.